Коштовний мікрофон коштовному голосу. Уже декілька років Дженніфер Лопес виступає на сцені з золотим мікрофоном, повністю оздобленим діамантами. Жовтий метал і камінці двох кольорів – чорні та білі. Такий подарунок зірці зробив російський олігарх під час одного з приватних виступів. Сама ж співачка не раз заявляла, що це найоригінальніший подарунок в її житті, тому ретельно його оберігає. Між виступами мікрофон лежить у сейфі, а вартість золотого подарунка не розголошують. А поки Джей Ло запалює на сцені з золотим мікрофоном, Мік Джагер чистить зуби щіткою з того ж благородного металу. А ціна її – чотири тисячі доларів. До речі, це найдорожча зубна щітка у світі. Такий дорогоцінний предмет особистої гігієни Міку подарував на день народження фанат. Хоча нещодавно соліст Rolling Stones зізнався, зараз подарунок лежить на поличці, бо для чистки зубів заважкий. А от Наомі Кемпбелл любить, коли їй дарують нерухомість. Так, колишній коханий супермоделі олігарх Владислав Доронін подарував їй будинок. Але не простий, а у формі космічного корабля, як у «Зоряних війнах». Це був другий нерухомий подарунок у колекції Наомі. У дві тисячі одинадцятому на її ім'я переписали віллу у формі ока давньоєгипетського бога Гора. Коли будете пролітати над Туреччиною, подивіться у вікно, можливо, побачите цей справжній витвір мистецтва.